Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Знову про ситуацію на фронті, власне, від якої все і залежить. Росіяни не поспішають, не полишають спроб просунутися вглиб Запоріжжя. Протягом минулої доби вони 19 разів атакували на Гуляйпільському напрямку. За даними Генштабу, окупанти сунули у бік Рибного, Добропілля та Гуляйполя. Крім того, на Оріхівському напрямку ворог двічі намагався прорвати нашу оборону у районі Плавнів та у бік Степногірська. Усі атаки відбили наші захисники. На Придніпровському напрямку противник наступальних дій не проводив. Про ситуацію на півдні будемо говорити з Гілкою. Вона на прямому зв'язку. Це командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів спецзагону «Тайфун» Національної гвардії України. Вітаю вас.
Вітаю, студія.
Давайте ми почнемо зі збору. 200 тисяч гривень треба зібрати. Є 106 тисяч. На що збираємо?
Збираємо на детектори дронів, які дозволять нам вчасно реагувати на наближення небезпеки і таким чином або зреагувати і запобігти влучанню в мене, в моїх колег, в моїх побратимів і посестер, або зреагувати вчасно, знову ж таки, і знищити те, що несе небезпеку.
Ну, я зараз ось сканую QR-код, ви теж можете це зробити. Якщо у вас на телефоні є банківський додаток, то вас автоматично переадресує. Або якщо вам незручно, то є номер картки. Долучайтесь, будь ласка. Не маємо обманювати себе, що війна буде закінчена швидко, як того хоче Дональд Трамп, тому що нема головного бажання Росії закінчувати війну. Тому треба допомагати війську зараз кожен як може. До речі, поки ми не почали говорити про оперативну ситуацію, ось ці аналізатори дронів, вони як працюють? Поясніть для тих наших глядачів і глядачок, які не знають, чим вам це допоможе в роботі.
А вони перехоплюють відеосигнал з дрона ворожого, дають можливість вчасно зреагувати по орієнтирам, які знаходяться на місцевості, і зрозуміти, з якого боку йде дрон, і або знешкодити його, або заховатися, якщо є така можливість.
Так, дивіться,
Тобто ми бачимо те, що бачить ворожий дрон.
от зараз ми можемо невеликим донатом допомогти і вберегти життя, тому, будь ласка, не думайте, що це хтось може зробити за нас. Все в наших руках. Давайте поговоримо про, власне, ситуацію у небі, про безпілотники на Запорізькому напрямку. Які зараз для вас пріоритетні цілі? Чи нема таких? Все?
Пріоритетними цілями для нас є в першу чергу розрахунки ворожих безпілотників, тобто наші колеги, і якщо раніше мова йшла про артилерійські дуелі, то зараз це артилерії, це дуелі БПЛАшні.
А як це виглядає?
Це по-перше. По-друге, звісно, повторіть, будь ласка.
Як це виглядає? Даруйте, трошки затримка зв'язку, і я вже думала, що ви закінчили. Буду чекати.
Так, розвідка знаходить місця, точки зльоту ворожих безпілотників, і коли ця точка, назвемо так, спалена, то туди летить, в принципі, все. Туди летять наші дрони, туди відпрацьовує артилерія, і всіми можливими шляхами ми намагаємось знешкодити тих, хто хоче вбити нас.
Так, давайте я буду рахувати в зворотньому напрямку. Треба зібрати 80 тисяч гривень. Я думаю, що разом ми можемо закрити цей збір. Я буду озвучувати, скільки лишилося. Ви долучайтесь, будь ласка. Ось ця тактика виявити ворожий екіпаж і знищити, вона ж працює в зворотній бік. Наскільки активно росіяни полюють саме за нашими екіпажами?
Дуже активно, і якщо, повторюсь, точка спалена наша, то туди летить все, вони не жаліють нічого, ні ракет, ні кабів, ні дронів своїх. Тому дуже важливо знешкоджувати і їх, в першу чергу, і як ударні дрони, так і, точніше, пілотів ударних дронів, так і розвідників.
А яку тактику застосовують, використовують росіяни, щоб протидіяти нашим дронам?
Дуже багато дронів-перехопників. Тобто більшість наших дронів не можуть навіть долетіти до цілей. На жаль, у них дуже класні пілоти саме на перехопниках, вони знешкоджують і наші розвідницькі крила, які підлітають до району розвідки, і ударні крила, які несуть на собі бойову частину, яка, власне, може вибухнути. І зараз іде робота з тим, щоб знайти якісь нові варіанти з частотами, наприклад, змінити так, щоб їх не було видно, не чути в радіо горизонті, в радіомережах, або ж вибирати якісь райони, що доволі складно, які, в принципі, так точково не закриті саме цими перехопниками, екіпажами з перехопниками.
А наскільки тяжко знайти ось ці частоти, на яких ще можна працювати, щоб вони точно не глушилися ребом?
Все на досвіді. Пробується одне, друге, третє, там, де полетіло цього тижня, може вже не полетіти наступного тижня. Ті частоти, які працюють зараз, можуть не працювати через там тиждень, місяць. А дрони – це, в принципі, той інструмент, який точиться і доточується постійно. Ну, буквально щодня виходить щось інше, якісь оновлення, якісь нові інструменти, щось удосконалюється. Ну, якщо ми кажемо про гармату, яку там випустили в період там Другої світової війни, да, то вона так само зараз стріляє. То безпілотники, які там були випущені в 22-му році, вони зараз це вже таке старьо, яке практично не може працювати, бо не може працювати ефективно на полі бою.
А ви на чому працюєте?
Тому ми працюємо на ударних крилах FPV.
На FPV. А як вони змінилися от за останній час? Те, що ви встигли спостерегти з того моменту, як ви почали працювати на безпілотниках?
Додалося автодонаведення, змінився зв'язок, змінились частоти, з'явилося більше варіантів в принципі зв'язку, це як аналог, так і цифровий зв'язок, додалось, навіть штучний інтелект додався в борти, і використання, звісно річ, ретрансляторів, які теж постійно змінюються.
А як вони працюють з ретрансляторами? Де вони їх ховають? От що це таке?
Ретранслятор – це прилад, називаємо так, або антени з передавачем. Тобто вони встановлюються зазвичай на інші борти, які або супроводжують дрон, який виконує роботу, ми говоримо це там про розвідника, наприклад, або про дрон ударний, і вони або висять десь високо і дають зв'язок до борта, і повертають зв'язок на станцію наземну. Таким чином, зменшуючи радіотінь, тобто той рівень, де через якісь перепони на землі або в зміну земної поверхні, скажімо, да, дрон не може зловити зв'язок. Тобто цей зв'язок покращується через додатковий передавач. Так само, як, в принципі, працює супутниковий зв'язок, але це так трошечки, трошечки нижче. Вони особо їх не ховають, в принципі, як і ми, і повторюю, що зачасту ретранслятор вішається просто на інші дрони.
Тому треба допомогти загону «Тайфун» Нацгвардії України в цьому зборі зібрати на аналізатор дронів, щоб трошечки полегшити їхню роботу. Не закритий збір. Ще треба зібрати 57 тисяч гривень. Тому якщо ви дивитесь нас пізніше в Ютубі, будь ласка, долучайтеся. Навіть 2, 3, 5 гривень вони також важать. Спасибі вам, Гілка, це позивний командира екіпажу безпілотних авіаційних комплексів спецзагону «Тайфун».